Прикарпатські деревообробники скаржаться на дефіцит сировини. Потужності їхніх підприємств значно більше, ніж те, що вони переробляють нині. Підприємці нарікають, що їм не вистачає деревини, у той час як сотні тисяч кубів лісу йде на експорт. Нині дерево закуповують лише на аукціоні. Це не завжди виходить, бо часто деревообробники не здатні конкурувати з великими підприємствами. Місцеві підприємці готові модернізувати виробництво та підписувати нові угоди, проте повинні мати гарантії, що будуть забезпечені сировиною. Аби вирішити це питання, вже зверталися до обласної влади та парламентарів. Наразі чекають на відповіді і на найближчу колегію облдержадміністрації, де розглядатимуть питання деревообробної галузі Прикарпаття.
Підприємства деревообробки не отримують потрібну кількість сировини хвойної в основному. Підприємства відчувають дефіцит сировини, підприємства закриваються, підприємства не можуть взяти ту потребу, яку вони можуть переробити, і не мають при цьому можливості розвиватися, не мають гарантії отримання цієї сировини. Підприємства сьогодні можуть переробити набагато більше сировини, ніж її виставляється на аукціонах. І самі цифри аукціонів про це говорять. Цифри аукціонів говорять про те, що деревина вибирається практично на сто процентів.